Спокусливі й водночас небезпечні. Свіжі овочі заполонили прилавки магазинів та ринків. Капуста, редька, часник, зелені цибуля та щавель у ці дні з'являються на столах багатьох родин. Купувати їх чи ні, відповідно ризикувати власним здоров'ям чи дочекатися городньої зелені – особисто вибір кожного.
Ну, я таким жіночкам довіряю, що торгують. Напевно, що привозять, що самі вирощують. Ні, ні, не перекупкам.
Взагалі-то зараз не купую. Хочеться почекати, коли буде на городах, чиста, <laughs> корисна.
Самі продавці визнають, не весь асортимент весняної зелені є безпечним, адже досить часто ранні овочі мають надлишок нітратів. Довіряти радять городині, вирощеній на приватних невеликих господарствах.
У мене ще є нутрії, і їдять цю зелень. Якщо їдять зелень, значить, вона не має цього, нітратів багато. Якщо вона не буде їсти редиску чи ще, значить, вона має нітрати.
Бути пильними при виборі свіжих овочів радять і фахівці. Стандарт метрології. У цій лабораторії щойно завершилося дослідження редьки з місцевого ринку. Результат для споживачів невтішний.
Вміст нітратів не більше тисячі двохсот. Ми зробили у нас тисяча п'ятсот сімдесят. Таке значне перевищення.
Захиститись від нітратів, кажуть фахівці, можна. Головне знати, де їх концентрація найвища.
Капуста – це і верхні листочки, верхні, верхні листки, прожилки капусти і, безумовно, качан. Це де найбільше накопичуються нітрати. Так, якщо ми візьмемо редиску, це є в верхньому шарі редиски.
Для тих, хто не уявляє своєї трапези без ранніх овочів, стандарт метрологи радять замочування їх у воді на кілька годин.